Голий пістолет. Десь в глибині імпровізованого дворику за технічними спорудами обабіч нашої халупки стояв виходок. Звичайний сільський дерев'яний туалет. Хочу вам зізнатися, це було найбільш незатишне місце, яке мені доводилося відвідувати в цій зоні. Тільки не смійтеся. По-перше, там було супер незручно. Цю дерев'яну будку, мабуть, проєктували для ліліпутів, тож мені сто вісімдесятисемисантиметровому довбню там було тіснувато. Не те, щоб я страждав на клаустрофобію, але двері, які б'ють тобі по колінах, поки ти концентруєшся на чомусь вкрай важливому, дуже бісяче відволікали. Була опція, а вже ж не закривати двері, принаймні вночі, але тоді холодний вітер завивав так, що все стискалося від холоду, і вся ця затія мала шанси звестися на нівець. Та однаково це було краще, ніж биття дверей об коліна. Мій вибір – відкрити двері. А по-друге, я страшно боявся Д Р Г або ворожого дрона. Навіть не так. У цей момент я страшно боявся Д Р Г або ворожого дрона. Війна бридка штука, але бути захопленим зненацька із спущеними штанами – це була справді фобія. Тож ходив я у це місце вночі з пістолетом. Пишу і сам з себе сміюся. Але в ті темні морозні ночі сценарій як українського письменника, який не встиг доробити своє діло, беруть у полон вороги-окупанти, прокручувався майже завжди. А про дрон я й взагалі мовчу, то й хоч почути можна було б здалеку. Добре, посміялися та й годі. Біда тільки в тому, що то тут, то там щоразу блудили слухи про ворожі дрони-матки з ретрансляторами, завдяки яким вороги вмудрялися робити скиди в дуже глибокому тилу. Тож у теплову камеру якогось мавіка я виглядав як єдиний прищ посеред білого лоба, і не вичавити його будь-якому окупанту було б не під силу. Надто велика спокуса. Роздумуючи про життя та його акти несправедливості, я піймав себе на думці, що не знаю не те, що яке сьогодні число, але й який місяць. Отак от, вибився з лічби, бо нафіга воно мені треба. Зараз розберемося. Дарма на біологію ходив чи що, пожартував я сам із себе. Абсолютній тиші, яка порядку розривалася приходами, все-таки артилерійська війна трішки сповільнювалася на ніч, я почув лагідний шурхіт і завмер. Вимкнув червоний налобний ліхтарик і так само, продовжуючи сидіти навпочіпки, подивився на гарне, розлоге, дуже листяне дерево, яке було всього кілька метрів попереду виходка, тож я міг бачити його у всій красі. А воно могло бачити мене, теж у всій красі. З нього повільно, геть не кваплячись, вимальовуючи неймовірно хитрі та витончені рухи, один за одним падали листочки. Ага, листопад! Подумав я і наче завис у спогляданні цієї анімації. Бачили б ви, як це було гарно, як ці листочки танцювали, прямуючи до землі. І все це в червону бериловому сяйві мого ліхтарика. Я закарпив дієм. Так ніхто не говорить, думаю, але саме так мені тоді подумалося. Або, іншими словами, сповна відчув силу латинського виразу Carpe diem. Лови момент. Забулося все. І дрони, і війна, і Д Р Г, і навіть пістолет у моїй руці неначе став невагомим. Десь у південних степах України молодий український хлопець сидів навприсядки у виходку і споглядав силу земного тяжіння у всій красі. Я досі про листя раптом що. Вмирає та опадає, щоб потім знову вирости. Подумав я і тихенько заржав сам із себе, приходячи до тями і нагадуючи, що я взагалі тут роблю. Постскриптум. На ранок я відвідав це місце ще раз і ненароком кинув оком на дерево. Те, що вчора було прикрите рясним покривалом із листочків, сьогодні було абсолютно голим стовбуром. Дерево опало за одну морозну ніч. І чому на листопад виділили аж тридцять днів? Я б виділив тільки один. І він був вчора. Дякую, що прослухали. Сподіваюся, вам було не гидко, а більше смішно. Ще раз нагадаю, що «Сьома рота. Сміх та сльози» – це повністю благодійний проєкт. Перша частина книжки вже вийшла, її, мабуть, можна придбати в інтернеті або в мене на сторінці. А друга частина книжки зараз мною пишеться. Тож, якщо вам це цікаво, підписуйтесь, приєднуйтесь до сторінки, слідкуйте за цим процесом. Дякую вам, бережіть себе.